Якщо ви садили городину на своїй ділянці от уже років з двадцять, це ще не означає, що ваш город. У селі Іваньків на Чернігівщині власники земельних ділянок раптом дізналися, що їхні наділи в центрі села за кадастром поза його межами. Як так сталося і що робити селянам, аби городи лишилися їхніми, дізнавалися наші кореспонденти.
На центральній вулиці Іванькова, схід села, люди дізналися, їхні городи їм не належать. Фізично земля, як і двадцять років тому, поряд із хатами. Та за документами ділянка опинилася за межами населеного пункту.
На що забрати усіх людей села, усіх людей села забрати оренду і віддати якомусь дядьку? Це справедливо?
Нашу діляночку і ще двох людей винесли за межі села.
Сільський голова каже, проблема виникла через необізнаність самих селян.
І кажу, люди, шановні депутати, кажіть нашим людям, хай зараз збираються, щоб
Десятки років вони обробляли свої ділянки, але так і не оформили їх у приватну власність чи оренду. Тож офіційно наділи вільні і будь-хто може подати на них заявку.
у багатьох людей не вистачає грошей на це. Тобто є нагальні потреби, сьогодні людині потрібно дітей вчити, там іще щось. От, грошей нема, людина подумає, а хай завтра, а, а можливо там на наступний рік оформить. І так воно спокійно тягнеться з року в рік.
У головному управлінні Держгеокадастру пояснюють, практика, коли земельні ділянки виносили за межі населеного пункту, була ще за радянських часів. Так, приміром, вчиняли з наділами загальною площею понад п'ять гектарів, із водними об'єктами і господарськими подвір'ями. В Іванькові три ставка, по факту в центрі села, за кадастром поза його межами. Туди ж, за генпланом, прийнятим ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, винесли усі городи селян. На новий генеральний план потрібні згода громади і гроші.
Для того, щоб зробити один генеральний, ну, генеральний план населеного пункту, в завіс-, в залежності від інфраструктури, населення, території, ну це до ста тисяч.
Є іще одна проблема, кажуть у Держгеокадастрі. Доведеться змінити і цільове призначення ділянок лише під забудову.
Включенням земель сільхозпризначення в межі населеного пункту змінюється категорія цих земель. Це становиться землі житлової і громадської забудови. І генеральним планом повинна бути розпроєктована дана територія саме під ці цілі.
Якщо люди хочуть зберегти свої ділянки як городи, кажуть в управлінні, треба оформити їх у приватну власність.
Для цього достатньо, то, що я вже казав, копія про встановлюючого документа на земельну ділянку, графічні матеріали бажаного місця розташування і заява безпосередньо громадянина.
Нині право власності на землю оформили лише семеро жителів Іванькова. Сільський голова розповідає, проєкт земельного відведення коштує близько п'яти тисяч гривень і радить односельцям збирати гроші і колективно подавати документи, щоб більше не хвилюватися за свої городи. Інна Дудченко, новини на Першому.